Доброго дня, діти! Пропоную вам сьогодні дізнатися дещо цікаве про життя комах і риб навесні. Отже, сонечко прокинулось і стало лагідно гріти землю. На гілочках дерев з'явилися маленькі листочки, а квіточки розкрили свої різнобарвні пелюстки. У повітрі запахло весною, і разом з теплим вітерцем прокинулися маленькі комашки. Ось пролетів яскравий метелик з різнокольоровими крильцями. Він пурхає з квітки на квітку і п'є солодкий нектар. Метелики – це найкрасивіші створіння природи з найрізноманітнішою гамою барв. Ці істоти не тільки естетично привабливі, а й нікого не залишать байдужими, тому що можуть приковувати погляд буквально кожної людини. А ось повзе по травичці працьовита мурашка. Вона несе на спинці маленьку гілочку, будує собі новий дім. Мурашки завжди дуже зайняті навесні, бо їм потрібно багато працювати. Мурах ще називають санітарами лісу. Вони захищають дерева від комах-шкідників, переносять насіння рослин. Риючи підземні ходи, вони розпушують ґрунт. Мурашник допомагає орієнтуватися в лісі. На квіточці сидить пухнаста бджілка і гуде «Джжж». Вона збирає солодкий пилок з квіточок, щоб зробити смачний мед. Бджілки дуже важливі, бо допомагають квітам рости і давати плоди. Бджола – це символ працьовитості, старанності, розсудливості. Мед, який роблять бджоли, їдять і вони самі, і людина. Це єдина на планеті Земля комаха, яка вміє виробляти їжу для людини. Подивіться, яка гарна комашка. Це жучок сонечко. Бачите, який він яскравий і кругленький. Його спинка схожа на маленьке сонечко, тому його так і назвали. У сонечка є маленькі вусики на голівці. Вони ними відчувають запахи і знаходять собі їжу.
А їсть сонечко маленьких шкідливих комашок, які псують рослини. Тому сонечко дуже корисний жучок. Він допомагає нашим квітам і деревам бути здоровими. А що ж робиться у річці? Лід зійшов, і вода стала прозорою. На дні прокинулися рибки. Маленькі сріблясті мальки плавають з грайками біля берега. Вони радіють теплому сонечку і шукають собі їжу. Велика риба, як карась, наприклад, повільно плаває серед водоростей. Вона шукає собі затишне місце, щоб відкласти ікринки, маленькі майбутні рибки. Навесні у річці стає багато життя. З'являються маленькі жабки, які весело квакають на березі. По воді ковзають прудкі водомірки, комахи з довгими ніжками. Діти, ми сьогодні з вами дізналися про таких комах, як метелики, мурахи, бджола, про комаху сонечко. Давайте з вами промовимо чистомовки про деяких із цих комах. Ові, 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 які метелики чудові. Ахи, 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 он повзуть мурахи. Ла, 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 збирає нектар бджола. Діти, отже, весна – це чудовий час, коли все навколо прокидається і радіє теплу. І маленькі комашки, і прудкі рибки насолоджуються весняним сонечком і новим життям. А я з вами вже прощаюся. До побачення!